Ой, не плачте, українці, що до бою йдете, як вам Господь допоможе, та й ся повернете.
Так само вітаємо Святої Владичиці Богородиці.
Як вам Господь допоможе, та й ся
Пам'ятаємо, що вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році День українського козацтва.
Бо ворог нікуди не дівся.
повернете.
І, і завтра, і післязавтра знову ж таки нікуди не дінеться. Нам це потрібно, і ми це маємо знати, і, ну, і ми це будемо знати, і будемо вміти. До, дай Боже, аби ми не застосовували. Але знати треба вміти.
Що москалі близько.
За ним готується Соколов.
Давай. Я нічого не бачу. Я ні.
Заб... За... Не па... Добрий день.
Добрий день.
Все, всі решта стали там, хлопці. Один тут лишився, всі стали там, хлопці.
Ага. А я в вагон не зайшов. Ага.
Побіг за гранатами.
Хорош!
Хорош!
Молодець! Сильно, вот, сильно, кинь і центр. Хорош!
Хорош! Біжи!
Дівчатка.
По-різному. Так само це, ну, техніка.
Зараховано. Одна. Зараховано дві.
Є!
Є.
Давай, ще один. Побіг, Антон.
Є.
Одівали. Кулемети терескочуть, мов ті навіжені. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я Ранений, крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Упав козак, упав орел, упав соловейко, крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічки, вмиватися
Третій. Вогонь. Не спішіть.
посходились до потічки, вмиватися вранці.
Акуратно, спокійно.
Вам ніколи нас не подолати. Жовто-сині прапори підіймають люди вверх.
Не спіши, подихай файно.
Якби так збоку зазняти.
Зупини дихання, коли треба, і легенько натискай на спусковий гачок. Лежи, лежи, лежи. Тут, ні, він ще, ще має кулю.
Воздушку маю.
Ага, ще.
Чуєш, що блядь, ти зарядив?
Давай, давай. Спокійно.
Хорош!
Зламай і лежиш.
Є! Усі три попали?
Так, побігли.
Молодці. Добре. Побігли мішені. Чотири є поки що.
Готується наступних троє.
Бий, барабан, бий, барабан, бий, колір мій жовто-блакитний, кулі летять над головами.
двадцять сім хвилин. Доповідає хто?
Давай!
Доповідає.
Я на ногу, де нога?
А?
А там легше стояти було.
Де?
Там, на полі.
Вона одна, не стоятиме на колінах, нескорена, непереможна Україна.
Що?
Допомагає.
Вона одна, не стоятиме на колінах, нескорена Україна двадцять двадцять два.
А?
Ну, час.
Так, набагато. На собі.
Тепер на сіва плату давати.
Чекай. Ранений, все добре?
Зніми капець. Зніми капець. Зніміть йому капець.
Котра година?
Та любу давай.
Годину пише.
Це хто?
Іди. Хорош.
Є! Вже кров йде, вже тут, вже тут, все побив, все. Мама скаже, що ви мене тут не збиваєте.
Відійди, відійди, відійди.
Колесо тобі.
Голосой.
Швидше грійся!
Не зачіпай. Голову нижче чуть-чуть.
Нижче голову. О, молодець. Голову.
Фініш! За останнім до кінця!
Останній.